Don't want to cool off.
Move your head.
France is warned.
You want to come?
Top ten.
Неналаштована стрічка може лякати, вводити в оману і дратувати. Розберемось, як це працює і чому кнопка «Не цікаво» – ваш головний подарунок собі.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Соцмережі працюють як ресторан, подають те, що замовляєте. Але іноді замовити можна випадково. Ось як це працює. Мета – люксовий офіціант. Аналізує кожен ваш лайк, репост і коментар, ніби записує всі ваші побажання. TikTok – це шеф, який знає, що ви хочете за одним вашим поглядом. Затримались на відео? Отримуйте ще таких десять. А YouTube – майстер безперервного шоу. Підписались на канал з кричущими заголовками? Очікуйте марафон гарячих новин у своїй стрічці. Натискайте «Не цікаво». Якщо ви бачите фейки або токсичний контент, сміливо тисніть. Алгоритм зрозуміє, що вам це не потрібно. А також ставте вподобання відповідально. Пам'ятайте, ваша стрічка – ваші правила. Попіклуйтесь про неї, і вона подбає про ваше ментальне здоров'я.